Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Якщо вам кортить побачити перлини українського авангарду, ви хочете дізнатися, як отримати перше місце на трієнале скульптури в Києві та які унікальні башти зберігаються у Грузії, не пропустіть наш наступний випуск. Трієнале скульптури. Треба пережити совок.
Да ничего не нужно делать, просто нужно жить и делать. А если он переживется, он переживется сам собой.
Вірите в це?
Мое дело не верить, мое дело работать.
У кожну хату по квадрату. Купуй Малевича за сто гривень.
От зробив сто квадратів чорних, свіженьких, новеньких, і розпродав їх по дев'яносто дев'ять гривень і по дев'ятсот дев'яносто дев'ять рублей.
Прекрасна Савентія. Тільки в Арт-Сіті. Скульптура завжди вважалася монументальним та виразним видом мистецтва. Що сьогодні уявляє собою сучасна українська скульптура, можна побачити на таких заходах, як Трієнале скульптури, куди, власне, ми і приїхали. Цьогорічна трієнале «Скульптура дві тисячі чотирнадцять», як і попередні, на думку організаторів, мала стати знаковим проектом в контексті розвитку сучасної української пластики. Перед організаторами виставки також, на їх думку, стояло одне просте завдання – презентувати кращі взірці української скульптури, здебільше станкової, останніх трьох років. Найголовнішим для участі у трієнале за правилами є талановитість і професійність художників, завдяки яким світ скульптури стає яскравим і захоплюючим, багатогранним, складним і від цього ще цікавішим для глядача та фахівця. Цьогорічні трієнале взяли участь сто авторів з усієї України. Яка вона, сучасна скульптура? Ми вирішили дізнатися, власне, у переможця. Смотрели по залам, и, если честно, вот если говорить, э, вот как вы э, выразились, выбрать что-то значимое, то, наверное, жюри как-то или отборочная комиссия не была слишком успешной, потому что есть еще много вещей, которые можно назвать откровенным салоном. Есть вещи, которые мы уже видели не один раз на подобных выставках. Есть вещи, которые совершенно вообще скульптуру назвать нельзя, это скорее декоративно-прикладное искусство. Разочаровало немного триеннале. Вы можете со мной согласиться?
Ну, если подходить с точки зрения негатива, то, конечно, можно найти, найти плохое, но если брать Вычленять.
Да, мы хотели хорошее найти, но не нашли, м, кроме некоторых работ. А вот масштабно мыслить украинские скульпторы почему-то или перестали, или вообще не начинали. Ну, то есть э, взять любую работу, если, да, и э, п- превратить ее э, в раз- масштаб памятника или там садово-парковой скульптуры будет достаточно сложно. Можно найти два-три человека.
Я согласен в том, в том плане, что э, скульптура должна обладать таким свойством, чтобы она смотрелась как в маленьком масштабе, так и если ее увеличивать, в большом. Ну, эта проблема, конечно, ну, существует. Ну, вот эта вот трансформации, э, там, скажем, этюда, модели в что-то масштабное.
Мгм.
Ну, такая ситуация у нас, ничего не могу с этим поделать.
Ну вот я знаю, что художники часто говорят и оправдываются, я не имею в виду сейчас вас, а многих моих знакомых и скульпторов, и живописцев, что э, в современном мире художнику нужно выжить, и для того, чтобы выжить или продать свою работу, она должна нравиться, быть красивой. Но уж если мы говорим о творческих работах, тогда все становится иначе. Но здесь на триеннале должны, по сути, быть творческие работы, но они все равно похожи больше на салон или на декоративно-прикладное искусство. Что это, лицемерие?
Ну, может быть, это вот период выживания, может быть, ска- сказывается тяжелая ситуация.
То есть продолжаем выживать.
Ну, не без этого. То есть, если, если есть возможность человеку как-то, ну, как минимум, разграничивать этот процесс зарабатывания денег и там, творческой реализации, то, скажем, даже в этом уже есть плюс. А если нет, то приходится, наверное, кому-то идти вот на компромисс, ну, ну, с собой, там, с обществом, и, ну, и на поводу публики. Я задачи свои ставлю перед собой, если там получается решать их, они решаются, если нет, ну, не решаются.
Кстати, о задачах. Какие задачи вы ставили перед собой, когда делали этот, это триптих, да?
Нет, э, э, эта часть вот, головоноги, это как это, ну, чет- есть четыре работы, это мужские фигуры, еще есть две женские, то есть это две отдельные, м, ну, серии. Ну, мне кажется, мои работы вообще очень доступны к пониманию. Вот там, спортсменка, в здоровом теле здоровый дух. То есть тут все просто и как бы пр- пр- прямолинейно в лоб.
А что вообще дает участие в триеннале и э, насколько это важно для художника?
Ну, ну, это каждый сам решает для себя, насколько важно. Там, ну, художник по-любому должен где-то показываться и общаться, чтобы его работы они там общались с пространством, с обществом, с людьми, с, там, друг с другом.
То есть только в том, чтобы показать, продемонстрировать, а премия сама? Вот сколько она составляет, кстати, если не секрет?
А сейчас ничего, ничего не составляет. Это відзнака суспільства, відзнака художника.
То есть грамота и все?
Ну, а, а, а разве что, мы за деньгами тут пришли. Ну,
Как вы думаете, что нужно сделать для того, чтобы пережить совок в так, подобных э, мероприятиях, которые проходят?
да ничего не нужно делать, просто нужно жить и делать. А если он переживется, он переживется сам собой. То есть, э, мое, мое дело не верить, мое дело работать.
Вы верите в это?
Останні події в країні не могли не позначитися на культурному середовищі. Україна, отримавши незалежність двадцять три роки тому, тільки тепер по-справжньому ставить питання, що ж робить її Україною. Вітчизняні митці як ніколи згуртовані та об'єднані спільною метою – продемонструвати глядачеві, наскільки унікальною та потужною є традиція авангарду, який тісно переплітається з національними рисами. Мистецький арсенал наразі проводить у своїх стінах виставку «Сцена українського авангарду», яка стала важливою арт-подією. Експозиція проекту представлена ста унікальними творами двадцяти видатних митців, які звернули до себе інтерес всього європейського простору. Державний музей театрального, музичного та кіномистецтва демонструє сценографічні проекти Олександра Екстер, Анатоля Петрицького, Вадима Меллера, Бориса Косарєва. Ці художники відомі всьому світу як реформатори сценографії, які не тільки додали сценічним формам експресії, об'ємності і руху, а й змінили підхід до організації сценічного простору. Національний музей українського народного декоративного мистецтва представляє роботи народних художників Ганни Собачко-Шостак, Марії Приймаченко, Василя Довгошия і Євмена Пшеченко. Вони своєрідно перегукуються з урбаністичним авангардом сучасників. Василь Єрмілов, Віктор Пальмов, Марія Синякова, Олександр Богомазов, Соломон Нікрітін, Олександр Архіпенко представлені творами з приватних колекцій. Для більшості відвідувачів цей напрямок виявився досить чужим і незрозумілим. Адже поняття «український авангард» увійшло у побут зовсім нещодавно, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Тоді Захід вперше побачив роботи Василя Єрмілова та Олександра Богомазова. Примітно, що там авангардні рішення наших художників викликали особливий інтерес. З одного боку, вони вкладалися в загальну логіку характерних тоді для європейського мистецтва пошуків форм і сенсу, а з іншого виділялися унікальною насиченою колористикою, натхненною українською народною творчістю.
Кілька років тому я займався тим, що продавав чорні квадрати, виготовляв хату по квадрату.
В кожну хату по квадрату.
То я зрозумів, що наш народ, і не тільки наш народ, дуже хвилюється от, з того приводу, що така проста річ, як чорний квадрат, коштує лімон баксів. І це всіх дуже дратує. От. І я...
І викликає заздрість, і непорозуміння.
Ну, власне, власне так. І я, по-перше, от, завжди людям пояснюю, що Малевич той, той лімон не отримав. От. А по-друге, він нічого нікому поганого не хотів зробити. Він просто намалював чорний.
От теж один стереотип, до речі.
І так тривало досить довго, що я у приватному порядку, десь там тамбурах поїздів і так далі, де, де там зустрінешся з якоюсь випадковою людиною, пояснюю, що Малевич хороший, то він, він нічого поганого не хотів вам зробити, і так далі, і так далі, і так далі. Потім я вирішив дати їм чорний квадрат по сходній ціні. От, зробив сто квадратів чорних, свіженьких, новеньких, і розпродав їх по дев'яносто дев'ять гривень і по дев'ятсот дев'яносто дев'ять рублей.
Сванетія – історична гірська область на північному заході Грузії, заселена сванами, по праву вважається одним із найвідоміших регіонів Грузії. Сванський хребет ділить її на верхню та нижню. І саме верхня Сванетія – найцікавіша й найдоступніша частина регіону. Гірські райони Кавказу, а особливо грузинська його частина, у першу чергу славляться своїми вежами. На них тут вже історично склалася мода. Сванські вежі і досить оповиті загадковістю та міфічністю. За переказами, саме зі Сванетією пов'язана легенда про золоте руно. Так як Сванетія і Мегрелія були частиною легендарної Колхіди, де описуються образи, що нагадують Сванетію. Зокрема, гора з подвійною вершиною – це, ймовірно, гора Ужба. Цікавим є й переказ про вродливу імеретинську царівну з дивовижним іменем Кошкі. Вдачу вона мала добру і веселу, але занадто волелюбну. За це зла мачуха ув'язнила її у вежі далекої Сванетії. А щоб ніхто не зміг знайти полонянку і визволити її, звеліла збудувати сотні башт по всій сванетській землі.
а зодчих безжалісно знищити. І навіть аргонавти, що насправді вирушили на пошуки меретинської красуні, повернулися до Кутаї лише із золотом Колхіди і позолоченим у водах Енгурі руном. Та пам'ять сванів зберегла легенду про поневолену царівну, вони ще й досі називають кожну башту кошкі. На жаль, і сьогодні не дуже зрозуміло, для чого вони будувалися та яким було їх призначення. У літературі часто пишуть, що вежі будувалися для оборони від зовнішнього ворога або від сусідів. Проте свани одностайні в тому, що внутрішніх воєн в Сванетії ніколи не було. Більшість веж побудовано в епоху Золотого століття, коли до регіону ніхто не втручався. Крім того, існує ще один важливий факт. В сучасному вигляді сванські вежі непридатні для оборони. Немає там і бойових бійниць. Традиційна сванська вежа має три поверхи та кам'яні, а інколи дерев'яні перекриття. Перший ярус такої вежі двометрової висоти являє собою суцільну кам'яну кладку без будь-яких приміщень всередині. Так вежа краще витримує землетруси. Вище знаходиться тісний вхід, до якого піднімаються по драбині. Ще вище у вежі розташовуються господарські приміщення та оглядовий майданчик. У сванських вежах відсутні димові отвори та каміни, хоча в старовинних грузинських фортецях такі речі присутні завжди. Враховуючи тамтешні суворі морози, відсутність камінів – вагомий аргумент проти того, що вежі використовувалися як житлові приміщення. Сванські вежі, більшість з яких було побудовано ще в глибоке середньовіччя, і досі служать нащадкам своїх будівельників. В основному народ використовує їх як склад, сарай або загороди для свиней. Але в туристичних місцях типу Месті і Ушгулі вежі активно реставрують і перетворюють на музеї.
Багато, як завжди, функцій, інакше би і мистецтво можна було б звести до якоїсь формули. Головна функція, що кожен шукає себе, кожен митець, і він відбувається як митець, якщо знаходить себе. Можна сказати, що це діалогічність мистецтва, можна сказати, що це функція познання світу, але можна сказати, що це функція терапевтична, щоб, ну, торкаються таких тем, які ще суспільство не доросло до них, але за допомогою мистецтва воно нібито відкриває. Мистецтво ще має дуже важливу функцію – це наслідування. Це наслідування вищого, вищих сенсів, тих, які кожен відчуває інтуїтивно, що є щось важливіше, ніж життя людини, щось, що ближче до таких понять, як народження, смерть, любов. Зараз більше про соціальне кажуть. Такий період, нічого, і це потрібно також. Але мені здається, що важливіше наслідування. І воно мені цікавіше. Колись я також робив роботи більш соціальні, але зараз мені здається, що соціальне, воно завжди на одному рівні. Завжди, ну, гірше чи краще. Здається, що щось зробив, якийсь соціально важливий крок, а через рік вже і забувається цей крок, і це може і принижує навіть мистецтво, бо ставить його в один рівень з політикою, з соціальними працівниками. Це добре, якщо митець може це зробити, але це не головне. Я бажав би, щоб в творах завжди була якась таємниця. І щоб глядач бачив, що цю таємницю не можна збагнути логікою, щоб включалась якась інтуїтивна нота. Навіть коли я робив концептуальні роботи, вони також якось завжди вказували на те, що є якийсь іще рівень, який логікою неможливо, треба тільки інтуїцію увімкнути. Мені здається навіть, що, що в інсталяції легше якось вивести глядача на інтуїтивний рівень, бо за знайомими речами, які виставлені, завжди є якісь сенси. Якщо ці сенси кожної речі вступають в діалог або протиріччя, то тоді глядач спочатку не може зрозуміти, чому поєднані речі саме так, а потім він починає якимось там відчуттям розуміти щось, що не можна, мабуть, і сказати словами. Українське мистецтво завжди було під тиском.
Під тиском зовнішнім. Дуже рідкісні були періоди, коли, коли воно розвивалося незалежно і як хотіло. Безумовно, є багато впливів, але навіть незважаючи на ці впливи, на цей тиск, є якісь ознаки, які я міг би виокремити, сказати, що вони притаманні, навіть виходячи з українського характеру чи менталітету. Мені здається, що це індивідуалізм. Розуміння того, що людина важніша, ніж якісь колективні глобальні процеси. Надихає радість, надихає, коли люди щасливі, коли є якийсь період затишний, без суєти. І тоді можна створити щось медитативне і дійсно, що наслідує щось вище.
Це була програма «Art city». Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже наступного тижня.